Любі друзі, ви вже познайомилися із творчістю Редьярда Кіплінга у четвертому класі. Сьогодні пропоную вам прочитати захоплюючий твір "Ріккі-Тіккі-Таві". Отож, знайомтесь.
Ріккі-Тіккі, Ріккі-Тіккі-Таві.
Це головний герой твору, молодий мангуст. Під час повені потоками води його забирає від батьків. Він опиняється в саду будинку, де живе сім'я англійців. Захистивши їх сина Теді від отруйної змії, відразу же стає їхнім другом. Він досліджує будинок і сад, знайомиться з їхніми мешканцями, птахом Дарзі і його дружиною, гігантською білозубкою чучундрою, і стикається з кобрами Нагом та Нагайною. Між ними стає справжня війна. Це захоплююче оповідання допомагає вам дізнатися про загадкові закони природи, про вірність і справжню дружбу.